Вітаю вас в ефірі Першого міського. Програма «Інтерв'ю дня», в студії працює Вікторія Пінчук. З двадцять п'ятого листопада по десяте грудня щороку в різних куточках України проходить акція «шістнадцять днів проти насильства». Громадськість інформують, як розпізнати різні види насильства та запобігти цьому. Тож більше про це нам сьогодні розповість Наталя Пугач, соціальна працівниця мобільної бригади соціально-психологічної допомоги в Кривому Розі. Пані Наталя, вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Така акція, ми знаємо, проходить щороку в багатьох містах України. Взагалі, чи досягає вона своєї кінцевої мети? Чи допомагає, чи може вона все ж таки достукатися до людей і наскільки важливо кричати про таку проблему, як насильство?
Я думаю, що акція досягає своєї мети для того, щоб люди звернули ще раз увагу на таку ситуацію, тому що багато з нас має якийсь свій досвід і не вважає насильством, наприклад, побиття дитини або зґвалтування рідної дружини, коли вона не бажає е, близькості, і хтось думає про те, що це не насильство, це просто таке сімейне життя. Але, на жаль, це ситуація справжнього насильства, з цим потрібно боротися, і ми до цього закликаємо щоденно.
Зокрема, в Кривому Розі, хто над цією темою працює? Мобільні бригади, скільки їх зараз налічується і чим вони займаються в основному?
За сприяння Фонду народонаселення О О Н в Україні в Кривому Розі створено дві мобільних бригади соціально-психологічної допомоги, які складаються кожна з соціального працівника, психологині і водія. Ці мобільні бригади мають змогу в будь-який час виїхати на виклик до жертви, пострадавшої від насильства, і надати психологічну допомогу.
Як вам надходять ці виклики? На які ви все ж таки виклики виїжджаєте, а на які, можливо, не можете виїхати? От як ви все ж таки оцінюєте саму цю ситуацію, ризик для постраждалої, постраждалого?
У нас є телефони, за якими можна звернутися до кожної з цих мобільних бригад. Я, мабуть, в кінці їх озвучу. І ми виїжджаємо на кожен виклик, тому що ми не можемо телефоном визначити складність ситуації. В тому і завдання, завдання мобільної бригади – виїхати на місце, поки психолог працює з постраждалою, потерпілою, соціальний працівник працює з усією ситуацією, ми її оцінюємо на місці. Якщо необхідно, ми надаємо першу психологічну допомогу. І якщо ситуація така, що треба евакуювати людину з сім'ї, то ми можемо доправити жінку з дітьми до кризового центру, який знаходиться у нас в місті Кривого, Кривому Розі.
І там вона може перебувати певний час, так?
Так, від трьох до шести місяців вони там отримують спеціалізовану психологічну допомогу, тобто там свої умови. Але найважливіше те, що вона перебуває окремо від кривдника, і у неї є час прийти до тями, трошечки зібратися з силами, з духом, виспатись нарешті просто.
А якщо людина не хоче їхати, наприклад, в ці кризові центри, от вона боїться тирана, ну все одно залишається. Що ви в таких ситуаціях радите і, можливо, далі слідкуєте за цією ситуацією?
Ми надаємо клієнтці консультацію щодо різних там напрямків. Наприклад, рекомендуємо звернутися до Центру соціальних служб для того, щоб отримати соціально-психологічну допомогу. До Криворізького центру безоплатної правової допомоги для того, щоб вона отримала якусь консультацію юридичного характеру. Ну і рекомендуємо, якщо вже щось знову трапиться таке важке, страшне, викликати поліцію або мобільну бригаду. Ми приїдемо вдруге, втретє, вкотре треба, і будемо рятувати цю людину.
Якщо ви приїхали і на місці от сам тиран проявляє агресію вже і до вас безпосередньо, ви як заручаєтеся допомогою поліції чи якось по-іншому дієте?
Ну, бувають різні ситуації, але ми одразу питаємо, чи знаходиться він поряд з жінкою, чи є у неї можливість вийти кудись в інше місце, чи можемо ми зустрітися десь на нейтральній території. Якщо тиран знаходиться поряд і він поводиться дуже агресивно, то ми обов'язково викликаємо поліцію, і ми не можемо працювати одні.
І скільки загалом от за останній час було таких викликів? Можливо, за певний період у вас є статистика?
Ну, статистику я по викликам вам не можу надати, тому що у нас конфіденційна інформація, клієнтки дуже не бажають розголосу, але я можу сказати, що близько півтори тисячі послуг ми надали з серпня місяця цього року, скільки ми працюємо, ну так приблизно. Тому що послуга може надаватися одній клієнтці одна або декілька зразу, там вже залежить від випадку. Ну, можу тільки сказати, що одну з останніх клієнток ми тільки в понеділок доправили до кризового центру. Тобто це робота постійна.
За вашим спостереженням, на сьогодні от насильства побільшало загалом, домашнього, може, насильства?
На жаль, мені здається, що так, тому що ситуація дуже важка в країні, люди переживають стресогенні якісь фактори, втрачають майно, житло близьких, стабільність, і це дуже відбивається на їх поведінці, на їх почуттях, і люди іноді зриваються на своїх близьких, і ситуація перетворюється в домашнє насильство. Це, на жаль.
Якщо в сім'ї ще також потерпає і дитина, не лише жінка, наприклад, то як в такій ситуації ви дієте?
Угу.
Якось залучаєте інших соцпрацівників, наприклад, вилучаєте дитину? Як от відбувається робота вже з самою сім'єю?
Угу. Зрозуміла. Річ у тому, що ми не маємо права вилучати дітей з родини. Є такий відділ виконкомів, який називається Служба у справах дітей, який захищає права дитини, і саме вони мають право вирішувати питання про вилучення або залишення дитини. Якщо ми виявляємо факт жорстокого поводження щодо дитини, а я хочу сказати, що не обов'язково дитину бити, там якось її над нею знущатися. Якщо дитина просто є свідком насильства над мамою, то вона вже має статус дитини, яка постраждала від жорстокого поводження, бо ця психологічна травма буде надалі її переслідувати. І ми повідомляємо службу у справах дітей, і там уже вирішується питання. Якщо ситуація така, що невідворотня, то ми пропонуємо жінці разом з дітьми поїхати з нами до кризового центру.
Як самій дитині звернутися по допомогу? Важко і дорослим звернутися, ми знаємо, вони бояться, вони соромляться, а дитині ще складніше. Вона так не має підтримки ніде, і такий крок для неї дуже вагомий, можна сказати.
Ну, на жаль, дитині дуже важко звернутися, навіть не тому, що вона соромиться або боїться. Деякі діти думають, що так і треба, тому що дитина повністю залежить від кривдника. Тому фактів звернення саме дітей стосовно насильства дуже мало. І я закликаю всіх дорослих, які дотичні до цієї проблеми, якщо ви чуєте, як за стінкою плаче дитина, або ви вчителька, і ви побачили, що дитина прийшла і спить на уроці, або там медичний працівник, який побачив якісь захисні рани на дитині. Тільки дорослі можуть звернутися якісно і ну, надати дитині допомогу і звернутися до служби, до поліції. Для дітей це дуже важко психологічно, і діти в цьому колі вони можуть дуже довго проживати. Бувають випадки, коли дитина вже стає підлітком, і тоді вже от трошечки вона підросла, трошечки має вже таку самовпевненість, і вона має можливість, але скільки років до цього вона потерпала від насильства, це все відкладається на її житті.
Ну, мабуть, і бачить поведінку інших і розуміє, що так не можна взагалі, і що в неї ненормальна ситуація, скоріш всього, в сім'ї.
Так, коли вона доросліше, але коли дитинка маленька, вона живе тільки в родині, вона думає, що так і треба. На жаль.
Які такі поради є, щоб люди все ж таки були небайдужими і помічали? Бо ми всі боїмося там втрутитися в чужу сім'ю, можливо, я там викличу поліцію, а насправді того не було. Як от все ж таки, які такі перші дзвіночки мають бути?
Угу.
Там, синці не завжди ж побачиш на дитині.
Ну, я думаю, що спеціалісти можуть визначити, якщо там якась така ситуація, але просто люди, які живуть поряд, які постійно контактують з дитиною. Дитина змінила свою поведінку, дитина почала закриватися, дитина плаче, або ви бачите, що дитина дуже схудла, або вона спить вдень, тобто у неї стрес таким чином проявляється, або вона побита, або вона влітку ходить в жару в, в кофті з такими рукавами, тому що в неї всі руки сині, вона не може показати це на людях, або дівчинка, яка не миє голову місяцями, тому що її гвалтують, і вона оцією відразливою такою поведінкою намагається від цього насильника хоча б, знаєте, як скунс сховатися, що він її не захоче гвалтувати. Тобто, ну, треба бути спостережливими, і ми всі дуже розумні люди, і ми всі відчуваємо це зло. Якщо ви відчуваєте, що щось не так, мені здається, краще викликати поліцію і це питання вияснити, аніж пройти мимо і не звернути увагу на цю дитину.
Тобто це такі поступові зміни чи різкі все ж таки?
Якщо це домашнє насильство, воно відбувається постійно, то дитина до цього теж звикає. Як і всі люди, ми дуже адаптивні. Тому е, зміни можуть бути або як різкі, якщо воно от тільки почалося, дитина змінилась, або ми бачимо, як поступово дитина згасає, як вона там худне, як вона тане, як вона боїться, як вона у неї якісь там суїцидальні думки, слова проявляються. Тобто це дуже така тонка матерія.
Ми знаємо, людям важко взагалі розпізнати види насильства. Навіть не всі можуть розуміти, що до них застосовується там сексуальне, наприклад, насильство.
Угу.
Розкажіть трошки нам про види взагалі і такі основні ознаки, по яким можна визначити, що це саме той вид.
Ну, вирізняється кілька видів насильства. Це фізичне, яке стосується фізичного тіла нашого, тобто пошкодження, побиття, укуси, і дуже багато різних варіацій, не буду їх все перераховувати. Психологічне насильство більше пошкоджує нашу психічну сферу. Його зовні не видно, але шрами, які залишаються в душі і псують людині життя, вони залишаються надовго. Економічне насильство – це теж така цікава матерія. Людина не має доступу до тих можливостей, на які має право. Вона, наприклад, не їсть досхочу, не має одягу, який потрібен там дитині в залежності від сезону. Там хтось забирає всі гроші, контролює витрати, не дає там гроші на якісь нагальні потреби, економічне насильство. До цього теж відноситься примушування, наприклад, до жебракування, коли дитину, дитині там заявляють, що якщо не принесеш там якусь суму грошей, то ти додому не зайдеш. Бувало і таке. Сексуальне насильство – це дуже складна річ, тому що, наприклад, сексуальне насильство – це не тільки участь в якихось діях сексуального характеру, але навіть якщо дитину примушують за цим споглядати, це теж вже є сексуальним насильством. І сексуальним насильством визнали відмову, вибачте, якщо між парою, партнерами сексуальними, статевими партнерами, чоловіком і жінкою, але хтось із них не готовий і не бажає зараз приймати участь, але його змушують до цього, то це теж визначається як сексуальне насильство. Ем, як, роз... А, ще у нас є дуже ой, свіжий з'явився вид насильства. Люди, які постраждали внаслідок воєнних дій. Це люди, які втратили житло, майно, які пройшли фільтраційні табори росіян, люди, яких примушували до якихось принизливих дій під дулом автомата. І ці люди теж серед нас живуть, тому що внутрішньо переселених осіб у місті Кривому Розі досить багато.
А є термін взагалі для цього сьогоденного такого поняття, можна сказати, тому що ми ж розуміємо, у нас багато територій, які постраждали від окупації, і дуже багато людей.
Ну, можливо, на- на- насильство внаслідок воєнних дій, тому що це комплексне. Це може бути і сексуальне, і зґвалтування, і побиття, і психологічна наруга, і економічне пограбування. Ну, тобто, це чого очікувати від них ніхто не може сказати, напевно.
Для того, щоб виявити, чи це насильство, чи ні, є чотири індикатори, на які необхідно звертати увагу. По-перше, насильство відбувається завжди між двома людьми, які не рівні за статусом. Або хтось сильніший, або багатший, або старший, або це керівник на роботі. Тобто є підлегла якась сторона і є той, хто знаходиться зверху. Він чинить насильство стосовно тої людини, яка від неї залежить. Другий, друга ознака – це коли одна із сторін має шкоду, тобто фізичний вплив отримує, психологічні якісь наслідки, емоційні і так далі, тобто комусь погано. Третій – це систематичність, тобто якщо людину просто вдарили по нозі, в неї виник синець, але перед нею вибачились, це нещасний випадок. Але якщо постійно людину цілеспрямовано б'ють, ображають, цькують, гвалтують, ну, багато чого роблять, то це вже насильство, це сто процентів насильство. І е, насильник завжди отримує якусь для себе вигоду. Або це емоційна вигода, психологічна, або економічна, фізична і так далі. Тобто ця нерівнозначність позицій, вона дуже важлива для того, щоб визначити насильство.
Зокрема, ви вже згадали про тему війни. Наскільки зараз часто до вас звертаються по допомогу вимушені переселенці з будь-якого питання, тобто що вони зазнали, як це у них проявляється і як ви з цим справляєтеся?
Ну, річ у тому, що це насильство має певні, певну специфіку. Одразу людина не зізнається і не розкаже, тому що людська психіка так влаштована, що ми намагаємося забути ті страхи, які з нами відбувалися. Це відкладається в якусь далеку шухлядку, і людина намагається про це навіть не думати. Але десь три-шість місяців по тому це все спливає, і тоді вже звертаються люди до психологів за допомогою, тому що ці страхи не проходять, поганий сон, погане самопочуття, поганий апетит, неможливість там усамітнитися або неможливість спати без світла і так далі, і так далі. Дуже багато.
Тобто пам'ять блокує, так розумію, на певний час, але від цього не краще людині.
Так. Абсолютно не краще. І, на жаль, від цього страждають не тільки жінки, діти, але й чоловіки. І наруга буває досить страшна і жорстока. А для чоловіків, ви знаєте, вони ж у нас сильні люди. Тому для них дуже важко це признати, визнати, про це розповісти і з цим працювати. Тому, я думаю, у нас дуже багато буде роботи навіть після того, як закінчиться війна, тому що у нас вся країна постраждала фактично від цього насильства.
А на вашу думку, скільки з такою людиною травмованою потрібно працювати? Це, чи це індивідуально з кожним? От дивлячись, яка ситуація, наскільки психіка була сприятлива до цього і наскільки сильна людина?
Ну, я не психолог, вибачте, але я так думаю, що ви праві абсолютно, це дуже індивідуально, кожен випадок специфічний. І ще дуже, кажуть, важливо знайти свого психолога, кому людина може розкритися. Від цього це залежить. І ну, тут дуже багато роботи буде для спеціалістів.
І наостанок так для наших глядачів, куди можна звертатися по допомогу, якщо ви зазнали насильства, за якими телефонами і як наважитися все ж таки і визнати, що ви потерпаєте від тирана?
Ну, як найперше, я хочу зазначити, що мобільні бригади соціально-психологічної допомоги працюють абсолютно анонімно. Якщо у вас є якісь побоювання, що буде розкрита ваша таємниця або ваша особистість, не бійтесь, будь ласка, тому що ніякі дані не повідомляються нікуди, це все кодується, це все дуже зашифровано, і ми не розказуємо, навіть якщо людина дозволяє історію розповісти свою, ми не називаємо ні імен, ні звідки вони, ні, ні яка там ситуація відбувалася. Якщо у вас є е, знайомі, які потерпають від насильства, або ви самі відчуваєте, що щось не те, зателефонуйте, будь ласка, до нас за телефонами. Вони дуже прості, дуже схожі. нуль шістдесят сім чотириста п'ятдесят два сорок два п'ятнадцять і нуль дев'яносто дев'ять чотириста п'ятдесят два сорок два п'ятнадцять. Вам кругло, ну, цілодобово, вибачте, цілодобово відповість наш працівник, ми з вами зв'яжемось і в зручний для вас час, в зручне для вас місце ми приїдемо і вже будемо працювати на місці.
Цілодобово. І на цьому ми завершуємо нашу, наш ефір. Вам удачі, нехай щастить, тому що акція продовжується ще до грудня і буде багато, так розумію, роботи все ж таки інформативної.
Так. Так.
Дякую вам.
Так, дуже дякую, на все добре, гарного дня.
Нашим глядачам нагадую, що це була програма «Інтерв'ю дня» на Першому міському. В гостях у нас побувала соціальна працівниця мобільної бригади соціально-психологічної допомоги в Кривому Розі Наталя Пугач. Говорили про всеукраїнську акцію «шістнадцять днів проти насильства». Як визнати, визначитися, що ви або ваші знайомі потерпають від домашнього тирана, куди звертатися та що робити в такій ситуації. В студії працювала Вікторія Пінчук. На все добре, ще побачимось.